Вітаю вас, мої любі! Звати мене Наталія і ви на каналі NATA TarotWay. Чи бувало у вас таке, наче нічого не передвіщало, і раптом сварка вибухає миттєво, як грім серед ясного неба? Вир емоцій закручує моментально. І в цей момент ми наче стає кимось іншим. Ми не чуємо рідну людину. Нам все байдуже, аби довести, що я права. Але пройшов час, ти заспокоїшся і думаєш, навіщо я це казала? Як тепер примиритися? Тому сьогодні я хочу подивитися, якщо у вас є така проблема на даний момент, що стало справжньою причиною конфлікту. Не те, що лежить на поверхні, а що саме в глибині. Чому взагалі це таке відбувається? Можливо, це відбувається не вперше, можливо, це відбувається час від часу. І якщо вже це таке відбулося, як зробити перший крок назустріч примиренню? Я зроблю два варіанти розкладу. Щоб відчути, який саме варіант ваш, заплющіть очі, заспокойте ваш розум. І яка цифра прийде перша, той варіант і ваш. Зараз я помовчу трішки, декілька секунд. А ви відчуєте, що вам підказує інтуїція. І так, перший варіант. Перше питання, яке ми задамо, що стало приводом для сварки? Поштовхом, зовнішньою причиною. Що відбувалося в цей момент? Ну, в цей момент хтось комусь щось неприємне, мабуть, сказав. Ви таке враження, неважливо, що було до того, щось таке колке, колюче сказав хтось з вас, і почалася сварка. Тобто нічого такого важливого не було. Або, до речі, ще, можливо, для когось може програтися так, що поруч була, мабуть, може, дитина, або не поруч, або ви, мабуть, її обговорювали щось, і ви не знайшли спільної мови. Коротше, або хтось сказав щось таке негарне, і воно почалося, як свічка сірник запалився. Або щось обговорювали, може дитину, може її навчання, може щось таке. І це стало приводом для сварки. А тепер подивимось, а в чому більш глибинна причина сварки? Саме глибинний мотив, який ви, можливо, навіть і не усвідомлюєте. Цікаво, виходять карти, так звані карти двора, тобто король жезлів. Це може бути, що хтось з вас, з партнерів, грає роль оцього короля жезлів. Король жезлів – це людина, яка, ну, по-перше, любий король, він хоче бути зверху, в тому плані, що його думка важливіша, те, що він каже, важливіше за думку іншого. Він взагалі любить бути першим у всьому, починати все перше. І він такий, що не слухає когось іншого. То, можливо, у вас вже накопичилось, не зважаючи на те, що це король, в ролі короля може бути і жінка. Тобто той, хто верховодить, той задає тон, і, можливо, у вас таке вже не перший раз, хтось стає при сварці у таку роль, що я нікого не слухаю, нічого не хочу знати, те, що я кажу, то і головне, я правий завжди. І можна поточнити трішки, про що може бути мова конкретно. Але король жезлів не буде слухати нікого, він дуже погано, в нього такі кордони, що він одразу каже, ні, тільки так, як я. Ну, от саму сварку показую. Ого. Він, мало того, що він або вона, я ще раз кажу, що це не обов'язково повинен був чоловік, просто хтось з партнерів, це взагалі може бути два чоловіка, дві жінки, неважливо. Хтось стає у роль короля і показує, що сварка, бачите, ще один король вийшов, король мечів, а цей взагалі ще крутіший. Він дуже розумний, аргументи такі приводить, що не підкопаєшся, все логічно. От показує саму сварку, яка відбувалася. І таке враження, що під таким натиском, коли сварка відбувалася, навіть хтось захотів, ну, просто кинути все і піти зовсім. Тобто глибинна ситуація, ну, більш глибинна, причина сварки у тому, що хтось з партнерів, от тих, хто був у сварці, займає саме при сварці таку роль, що я не хочу нікого слухати. Мої аргументи важливіші, ти взагалі не важливо, що ти кажеш, мені байдуже, я буду слухати тільки себе і тільки я правий. Ну, от така причина, можливо, вона вже не перше повторюється, вона може бути більш глибокою, чим просто якесь колке слово, яке кинули. І оце може бути таке. Давайте тепер подивимось, а як ви бачите цю сварку? І як бачить сварку ваш партнер? І ми зрівняємо взагалі, чи можливо порозумітися. Як ви бачите цю сварку? І як цю сварку бачить ваш партнер? Ну, вам важче. Ви дуже ображені. Те, що було під час сварки, нанесло вам, ну, от бачите, як в серце штрикнули три мечі. Вам, ну, це настільки боляче, коли вам такі претензії, можливо, пред'являють. І у вас серце плаче від цього. Друга сторона залишилась більш спокійною. Тут теж королева, щось одні <laughs> королі та королеви. Королева Пентаклів, вона не дуже емоційна жінка. Вона така все своє тримає при собі, їй більше цікаво там щось по хазяйству, щось таке, щоб в неї було дом повна чаша. І вона не дуже емоційна. Можливо, при сварці вона, може, і доказувала, що, ну, судячи з того, що як ролі розподілилися, то друга сторона, можливо, вам якраз і наносила, до вас претензії мала, і наносила оці якраз неприємні слова, які сказала. І після цієї сварки, можливо, ви зрозуміли щось таке, чого не розуміли раніше, бо трійка мечів <coughs> може ще показувати як прояснення, яке сталося, дуже тяжким способом, але ви щось зрозуміли таке, чого раніше не розуміли. Ну, тепер подивимось, чи можливо, в принципі, примирення, бо, судячи з трійки мечів, це було дуже боляче для вас.
Ну, вийшов підвішений, таке враження, що це затягнеться. От те протистояння, яке у вас, ну, таке враження, що воно відбувається не перший раз, і вона виникає, ця сварка, ну, такі сварки дуже часто, і ситуація затягується. А ну, покажіть ще, що можна сказати по цій ситуації, чому вона затягується. Знову сварку показує. Дуже емоційно. Тому що показує, що під час сварки, от сварка, люди кажуть, ну ви і ваша сторона кажете, бувають такі слова, що дуже сильно ранять. Ранять, визиває купу емоцій. Знову тепер вже королева кубків, а вона дуже емоційна. От королева пентаклів, вона не емоційна. А королева кубків, вона емоційна, ви втрачаєте дуже багато емоцій. Це повторюється із разу в раз, і це продовжується. Ситуація неприємна і не видно, щоб вона якось затягнулася вона, коротше. Ну, подивимось, що робити, як поводитись вам в цій ситуації, щоб, ну, можливо, ну, розрядити обстановку, можливо, щоб не було так неприємно. А ну, взагалі, давайте подивимось, що можна зробити, щоб вийти з цієї ситуації. Зараз розкажу. Ну, спочатку показує, дивіться, показує, що робити, щоб, може, ну, не так часто ці були сварки, або взагалі їх уникати. Ну, судячи з ситуації, це їх важко уникати, але все ж таки, дивіться, треба виставляти кордони одразу. Якщо вам щось неприємно, ви кажете це. Я так не хочу, мені таке не підходить, я не хочу такого. Мені треба якось, от коли на вас наїжджають конкретно, щось, ви одразу виставляєте кордони. Ні, так не буде. Так не буде, тому що мені дуже важко це дається. От такі сварки, прямо от конкретно показали.
Але показало, що в принципі, примирення, оце і є примирення, бачите, примирення і більш спокійне таке існування один з одним, воно можливо. Можливо, якщо, ну, ви будете не так сильно, може, одразу спихувати, як свічка, господі, як сірник. Не так швидко реагувати. Трішки от двійка жезлів, хоча це і жезли, вона стоїть спокійно. Вона розмірковує, що їй робити далі, як їй краще поводити себе. І тоді, можливо, не так швидко реагувати, якщо це можливо, подихати. Ну, це, я розумію, що це сказати легко, ну, зробити важко. Але показує, що, в принципі, якщо не так швидко прям от виставляти свої кордони, казати, що я не хочу так робити, мені не подобається, я не буду приймати в цьому участь. І зважати, наприклад, кожне своє слово, не вестися на ті провокації, можливо, які до вас застосовують, то, в принципі, можливо і примирення, і більш спокійне існування один з одним. Ну, тепер другий варіант. Для тих, хто обрав другий варіант, перше питання, яке ми задамо, у чому був привід для сварки? Тобто, що підштовхнуло? Ну, зовнішні такі причини, що відбувалося в той момент, коли відбувалася сварка. Що підштовхнуло? Сидить людина, працює. Зараз подивимось, поточнимо. Що ж це за привід такий, коли один хтось працює, що не подобалось другому. Ви знаєте, таке враження, що хтось з вас сидів, працював, щось робив, а другий хотів якихось вражень, може кудись піти, хотів тепла від вас, від вас або, ну, коротше, якась зі сторін. А друга сторона щось своє робила, працювала, повторювала що час щось таке, що, ну, треба було робити. І от Цій другій стороні це неспівпадіння інтересів на даний момент. Одному треба було щось срочно зробити, а другий хотів кудись піти, щось подивитися, якихось красот, щось таке, щоб його тепло якесь від вас отримати. Ну, або від вас, я кажу від вас, але це ж може бути друга сторона. А ви були, ну, хтось з вас був як зв'язаний в цей момент і не відчував цього, що другий потребує якогось тепла. Тепла і емоцій. І оце неспівпадіння інтересів на даний момент визвало сварку, ну, от моментально, отак, просто одночасно. Але це те, що лежить на поверхні, тобто ситуація сама так склалася. А що є глибинною причиною? Бо коли люди в гармонії живуть, ну, вони розуміють, що комусь потрібно щось поробити, другий щось хоче, і якось підстраюються один під одного. Ну, зараз подивимося, у чому більш глибинна причина сварки. То, що ви можете і не усвідомлювати. Сила. А ну, по-точному. Дитина також вийшла, цікаво. Дивіться, ситуація така. Ну, по-перше, <clears throat> гляньте, як цікаво. Ну, сила, карта сила сама. Це може показувати на те, що хтось з вас примушує іншу половинку, ну, або іншу сторону, бо це ж не обов'язково буде чоловік або жінка, це може бути і мати з дитиною, і два чоловіка, дві жінки, неважливо. Хтось зі сторін примушує іншу сторону робити щось таке, що, можливо, їй не подобається. Тепер, ну, в даному випадку, ну, можливо, не то, що в даному випадку, для когось це може програтися так, що це якраз відносини між, от бачите, вийшла імператриця, імператор, і між ними дитина. Що Стало, ну, глибинна причина, вона лежить на тому, що обидві сторони якось не можуть домовитись щось на рахунок дитини, щось їм не подобається. Наприклад, ви збиралися, ну, от як на початку вийшло, що один сидить працює, а інший хотів вражень якихось. Наприклад, ви домовились раніше піти там кудись, хтось вже з вас запланував, може дитині ви щось пообіцяли, а прийшла, можливо, якась несподівана робота, треба було щось срочно робити, і інша сторона не зрозуміла цього, і в неї викликало це таке обурення. Бо показує, що емоцій і взагалі тепла дуже мало от у відносинах. І від цього дуже хочеться піти, тому що, ну, не подобається. Одна зі сторін трішки замкнулася в собі, трішки відсторонилася, немає цього налагодженого такого спілкування, тому і виникає таке непорозуміння, що начебто нічого такого, одна зі сторін може думати, що я ж сиджу, працюю, чого ти до мене чіпляєшся? А друга відчуває, що вона немає тепла, немає від другого того, що їй хочеться, ну, не вистачає. Оце п'ятірка пентаклів каже про те, що, бачите, от вони йдуть, такі всі обидва нещасні, і їм, ну, вони дуже обмежені у всьому, їм не вистачає всього, і крім того, що, ну, це пентаклі, це не обов'язково гроші або щось таке, це емоційна порожнеча теж може показувати таке. Тому причина може бути більш глибинна, чим просто хтось там працював, а просто непорозуміння, чому інший не робить так і не відчуває мене. У мене є такі потреби, які він не може, не закриває мені. І це мене дуже ображує, і можуть виникати такі сварки час від часу, або можливо, і не час від часу, а дуже, ну, часто. Ну що ж, дивимось далі. От як ви бачите цю сварку, зараз і подивимось, хто ж на якій стороні був, і як бачить сварку ваш партнер. Як ви бачите, і як бачить ваш партнер. <laughs> Таке враження, що наїжджали якраз ви. <laughs> Тому що ви, як король мечів, хай буде так, тільки так, як я хочу, і прямо зараз.
І ви праві. Ну, до речі, тут не зовсім зрозуміло, ви хто, той, хто сидів, працював або щось робив. Ну, це, я кажу, працював, але це може бути щось таке, що ви робите на постійній основі. Тобто щось таке робили, що, ну, це для вас рутинна справа. А хтось інший, от той, що потребував емоцій і хотів, він відчуває, а що такого? Я взагалі в гармонії перебуваю, мені взагалі все класно. І от неспівпадіння зовсім от таке по інтересах. Ну, король мечів – це, звісно, той, хто наїжджав на другого. І тут показує, що це ви. З якої сторони, я не знаю, але оце небажання почути іншу сторону, воно виливається отак боком. Ну, тепер подивимось, чи взагалі, ну, от бачачи, що це відбувається, скоріш за все, час від часу такі сварки, от непорозуміння, нерозуміння, що іншій стороні треба чогось більшого, ніж просто якісь, наприклад, гроші, або що інша сторона потребує якихось емоцій, якогось тепла. Бо король мечів, він жорсткий, він взагалі до емоцій йому байдуже. Він більше розумом. Він все вам логічно розкаже, чому ви робили все не так, і чому треба було робити саме так, як він каже. Він дуже погано відчуває, як... Хоча це показує, що це ви. Ну, той, хто дивиться. <laughs> Ну, от така справа. Ну, подивимось далі. Чи можливе примирення? Ну, в принципі. Ну, так, примирення буде. Ну, тут і не показує така сварка, що взагалі назавжди. Так, примирення буде і доволі скоро. А взагалі, що робити, як поводитись надалі, щоб, може, не наражатись на такі от неприємні моменти в своєму житті? Як краще себе поводити? Це вам, тому хто дивиться, що робити?
Ну, по-перше, показує, що треба бути трішки розважливим, не поспішати кудись. Якщо срочно припікло, можна трішки почекати і зрозуміти, можливо, іншу сторону. Також показує, що треба бути трішки хитрішим. Трішки не так прям напролом. От король мечів, він не хитрий, він йде напролом, йому байдуже все. А показує, що треба бути трішки, ну, знаходити такі шляхи, щоб, ну, наприклад, ви захотіли кудись піти, домовились навіть, може, з дитиною. Бац, а тут така справа, чоловік або там жінка, щось, ну, зовсім інше. Робить не те, що вам хотілося. От треба знайти такі слова, треба знайти такі, так обставити діло, щоб йому здалося, що він сам захотів зробити те, що вам хочеться. Ну, для цього треба придумати, як це зробити, проявити ну, не то, що хитрість, а, ну, такий якийсь нестандартний хід якийсь, наприклад. Ну, щоб він зрозумів, що вам цього дуже хочеться. Приласкати, може, якось. Ну, коротше, ви ж, якщо ви жінка, ви знаєте, як це робити. І не бути королем мечів. <laughs> Бо жінка, коли король, навіть королева мечів жінка, і ще коли король мечів, це просто, ну, важко перенести. <laughs> Так, що ще? Ну, треба, показує, що як би важко не було зупинитися і не проявляти себе, оце як король мечів, тут знову вийшла королева мечів, треба все ж таки не одразу кричати, не одразу, трішки зачекати, подивитися, що буде, дати іншому можливість, ну, більш спокійно підходити до цієї ситуації. Ну, от такий вийшов розклад у нас другий. Якщо вам щось подобалось, буду дуже рада, якщо ви поставите лайк, вподобайку. Пишіть, які б теми, наприклад, вас теж ще, щоб вам було цікаво подивитися. Підписуйтесь, якщо вам щось подобається. Запрошую вас на інші відео на моєму каналі. Бережіть себе, не нервуйте зайвим разом, бо у нас і так багато всього зовні, що не додає нам спокійного життя. Ну, до речі, це теж може визивати дуже багато неприємностей в нашому житті. Тому бережіть себе, всього найкращого, до побачення.